Останніми роками попит на свіжі вживані авто лише зростає. Вони зберігають переваги нових машин та продаються помітно дешевше. Одним з найцікавіших представників такого сегмента є Hyundai Tucson четвертого покоління NX4, що зійшов на конвеєр 2021 року і торік уже пережив легкий рестайлінг. Далі з'ясовуємо, на що звернути увагу, обираючи дорестайл-версію цього кросовера. Хоча Tucson ще молодий і найстаршим екземплярам щойно виповнилося 3 роки, у нього вже є типові слабкі місця. Насамперед страждає декоративне хромове покриття радіаторної решітки. Дрібні сколи від камінців швидко перетворюються на матові острівці. Те саме стосується фар DRL, інтегрованих у решітку. Світлодіодні блоки – єдина нерозбірна деталь, і їхня заміна коштує близько 30 тисяч гривень за штуку, а на розбірках запчастин поки що немає. Оскільки фари розташовані низько і вертикально, власники нерідко бронюють їх плівкою. Ще одна порада – поставити дрібну захисну сітку під штатну решітку. Великі отвори легко пропускають камінці, що пошкоджують радіатор. Оглядаючи авто, уважно перевірте кромку капота та канавку даху над лобовим склом. Тут лак схильний до сколів, тож бронеплівка не буде зайвою. Hyundai Tucson NX4 комплектується новим сімейством моторів Smartstream, і саме вони визначають характер кросовера. Базовий Smartstream 2.0 MPi на 156 кінських сил – це атмосферна четвірка з багатоточковим впорскуванням та ланцюговим ГРМ. Помічено поодинокі збої у фазорегуляторах CVVT, які дилери усували по гарантії. Двигун не боїться високих пробігів, але чутливий до якості оливи. Міняйте її щонайменше кожні 10 тисяч кілометрів, і каталізатор служитиме без скарг. Встановлювати ГБО не радять, перегрівається випуск і передчасно виходить з ладу каталізатор. Переважно для повнопривідних версій призначений турбований Smartstream 1.6 T-GDi на 150 кінських сил, у деяких країнах на 180, із системою CVVD з безпосереднім впорскуванням. Він дарує кращу тягу, але вимагає якісного пального і суворого дотримання регламенту. Скоротіть інтервал заміни паливного фільтра до 30 тисяч кілометрів і раз на 80 тисяч чистіть впуск, щоб запобігти відкладенням сажі на клапанах. Типові болячки, легке запотівання прокладки клапаної кришки та шумність клапана керування турбонаддувом. Для імпортованих зі США машин трапляється Smartstream 2.5 GDi на 187 кінських сил.
Двигун із комбінованим впорскуванням, так би мовити, GDI плюс MPI, гарним ресурсом ланцюга, але він потрапляв під відгук через можливий підтік пального на стику високонапірного насоса та рампи. Перевірте виконання робіт, інакше ризик загорання зростає. Блок також чутливий до металевої стружки в оливі. Недбале обслуговування може завершитися зносом шийок шатунів. Усі бензинові Smartstream мають алюмінієві блоки, ланцюговий ГРМ та гідрокомпенсатори, тож регулювання зазорів не потрібне, а ресурс ланцюга перевищує 250-300 тисяч кілометрів. Дизельний 1.6 CRDI на 136 кінських сил та гібридна установка на базі 1.6 GDI лишаються найекономічнішими. Головне – стежити за DPF і вчасно регенерувати фільтр, а після 100 тисяч кілометрів оглядати інтеркулер. Hyundai проводила сервіс-акцію, бо конденсат міг потрапляти в циліндр та спричиняти гідроудар. Загалом усі силові агрегати Tucson NX4 демонструють високу надійність за умови скорочення інтервалів заміни витратників та використання якісного палива. Шестиступенева гідромеханічна A6GF1 або A6MF2 на 2-літровому моторі найпростіша і довговічна. Робіть часткову заміну АТФ кожні 45 тисяч кілометрів, і гідромеханік стабільно проходить 250 тисяч кілометрів і більше. Семиступенева мокра DST на 1,6-літровому TGDI або 1,6-літровому CRDI позбулася проблем перегріву, але у заторах переводьте селектор у режим нейтраль, щоб заощадити зчеплення. Після 120-150 тисяч кілометрів можлива заміна зчеплення за планом. Імпортовані зі США версії зі Smartstream 2.5 GDi отримують восьмиступеневу A8LF2. Ранні машини 2021 року смикалися через прошивку і датчики швидкості, але пізніше усе виправили після оновлень. Заміна оливи раз на 60 тисяч кілометрів, і коробка впевнено відпрацьовує 300 тисяч кілометрів і більше. Повнопривідна система з муфтою HTRAC стала надійнішою порівняно з попередником. Рідкісні відмови муфти лікуються недорогим ремонтом. Для профілактики роздатку бажано розконсервувати на 60 тисячах кілометрів та скоротити інтервал заміни оливи в редукторах до 45 тисяч кілометрів. Ходова частина Tucson проста і витривала. Першими відстрілюються стійки стабілізатора в діапазоні від 30 до 70 тисяч кілометрів пробігу, а кермові наконечники мають аналогічний ресурс. У задній багатоважільній підвісці після 60 тисяч можуть почати тріскатися сайлентблоки, але критичного зносу вони досягають значно пізніше. Щоб уникнути проблем зі скошеними болтами, раз на 45 тисяч кілометрів варто розбирати вузол, змащувати різьбу та перевіряти розвал. Ресурс підвіски помітно залежить від розміру коліс. Базові 17-дюймові диски з високим профілем шин краще гасять удари, тоді як 19-дюймові колеса топ-версій прискорюють знос сайлентблоків і амортизаторів.
Усі силові агрегати Tucson NX4 чутливі до якісного обслуговування. Бензинові мотори не люблять затягнутих інтервалів заміни оливи, дизелю потрібне регулярне очищення ЄГР та повноцінні регенерації DPF, коробкам чиста АТФ і акуратне поводження в умовах міста. Оригінальні запчастини досить дорогі, але ринок уже пропонує чимало якісних аналогів. Hyundai Tucson NX4 виглядає привабливою покупкою навіть із пробігом близько 100 тисяч кілометрів. У кросовера немає системних болячок, а ресурсні двигуни, трансмісії та підвіска витримують наші дороги за належного догляду. Перед придбанням обов'язково проведіть комплексну діагностику кузова, силового агрегату та трансмісії. Кваліфікований догляд допоможе уникнути неприємних сюрпризів і надовго зберегти переваги свіжої вживаної машини.